Вітаю, любі друзі! Рада поділитися з вами ось такою розробкою малюночка аквареллю «Місто моєї мрії» або «Казкове місто». Це замовлення для моїх діток, які займаються в мене на дистанційному навчанні. Дуже цікаво проходять заняття, майже в такому індивідуальному режимі. І ось таким чином ми навчаємося працювати аквареллю. Потрібно підготувати аркуш а чотири і починаємо розміщувати олівчиком простим по аркушу паперу форми будиночків. Намагаємо, не намагаємося зробити рівні лінії, від руки можуть бути різні криві, вигнуті лінії. Головне заповнити різними формами дахи, наприклад, зробити і самі споруди, такі фантастичні в вигляді якихось головних уборів, такі дашки, так, різноманітної форми, різної форми самі віконечка, вершечки, деталі, так, от, якомога більше опиратися на різні геометричні фігурки. Це і круг, і квадрат, ромбик, трикутничок, віконечко у вигляді арки, фонарики, якщо є можливість, старші дітки розуміють перспективу, ближче вони більші, далі менші, але для менших теж можна про це проговорити. І ось таким чином, коли ми вже зробили розміщення по всьому аркуші, ми розмістили, так, зробили дорогу, і там по цій вулиці ми розмістили будинки. Далі ми працюємо в кольорі, працюємо акварельними фарбами. Початок ми повертаємо аркуш, можна розвернути, гарненько розмішуємо водичкою фарби, так, замочуємо їх спочатку, щоб вони гарно лягали, були не сухі. І також використовуємо ще палітру, там розмішуємо з певною величенькою кількістю води. І зафарбовуємо таким чином. Спочатку небо, далі ми працюємо над дашками, над стінами, намагаємося чередувати теплі і холодні тони. Холодні – це ті, які нагадують зиму, вітер, лід, сніг, це синій, фіолетовий і зелений. Теплі кольори – це ті, які нагадують вогник, тепло, сонечко, це жовтий, помаранчевий і червоний, різноманітні відтіночки. Ось таким чином ми створюємо, можемо робити такі переходи, вкраплювати інші тони. Так, не обов'язково всю стіну зафарбувати одним кольором. Можемо вкраплювати відтіночки, робити такі переходи. Може один колір десь додаватись до іншого. Якщо десь потекло в колір в колір, це не страшно, це навіть дуже цікаво, іноді такі створюються переходи. От, і Це графіки навіть використовують, так? Коли один десь перетік, це дуже гарно навіть виходить. Не потрібно нічого виправляти. І ще, що важливо, старайтеся малювати зразу багато водички і робити мазочок коло мазочка. Тобто не малювати на одному місці кілька разів, тільки один раз. Коли вже робота підсохла, тоді можна ще другий раз, якщо нам потрібно там щось змінити, але найкраще в один прийом, тобто зразу. Зразу робимо, робимо вкраплення і зафарбовуємо поступово, якби зверху донизу, так ми стараємося зафарбувати. Ось сірий такий колір ми теж різні відтіночки залишаємо фонарики, тому що вони у нас білі будуть. От, проходимо дорогу, і тут ще в нас і котики є, да? На малюночку теж котики будуть різних кольорів, по-різному. Також весна чи казковість якась без котів. Ми ж так їх любимо, да? Такі чудові наші друзі, кошенятка. Так, і ось таким чином, і десь кущики вкраплюємо, так, ми працюємо над, деталізуємо, більш деталізуємо цей будиночок, який на передньому плані, який до нас ближче. Якби теж таку більшу деталізацію, там і шторки, і балкончик, так, якісь більше можна зробити різних деталей. Ті, що на задньому плані просто силуети віконечок. От, і тоді їх ще різним кольором можна буде прикрасити. Ось таким чином у нас виходить таке казкове, фантастичне місто. І ми засвоїмо техніку роботи аквареллю. Акварель дуже любить воду, обов'язково завжди має прям водичка стікати у нас з пензлика. Пензлик тут важливо, щоб був у нас білочка або будь-який інший м'ягенький кругленький пензлик, який набирає в себе багато води, він вбирає, прям втягує і легко віддає воду, коли торкаєшся кінчиком до... Зверніть увагу, як я малюю, торкаюсь тільки кінчиком пензлика. Да? Коли торкаєшся, зразу фарба віддається на листочок, зразу з'єднується. І один раз залишаємо, поруч кладемо мазочок. Один раз залишаємо, поруч кладемо мазочок. І таким чином ось зробили ми тіні трошечки такі півколом на фонариках. І вже фонарики у нас об'ємні вийшли. Да? Дуже цікаво. Теж будиночки десь трошки об'ємні надаємо тіні. Да? В тіні трошечки десь боковушки якісь позначаємо і деталізуємо, зафарбовуємо віконечка. Вони теж можуть бути не тільки різної форми, а ще і різні по кольору. І це все дуже цікаво виходить. Дуже цікаво потім роботу роздивлятися. Так? От. Деталізуємо дорогу, дорога у нас з камінчиків, так, щоб було цікавіше. І все. Ось таким чином можна створити казкове місце. Насолоджуйтесь, надихайтеся і бажаю вам успіху у вашій творчості.
Готуємо аркуш А чотири. У мене навіть звичайний аркуш, просто ватман, але якщо це буде акварельний, це буде ще краще. Акварельну фарбу, пензлик кругленький, водички побільше, тому що вода це для акварелі все. Успіхів!